Неймовірно, я б навіть сказала, фантастично душно теплого всім, абсолютно всім, поціновувачам, не поціновувачам, тим, котрі знають мене чи не знають, люблять чи не люблять. Абсолютно всім щирі, палкі вітання з Мукачева від Наталі Полянської. Сьогоднішня тема ефіру дуже жарка і непроста. Сьогоднішня тема ефіру – це про дорослість. Сьогоднішня тема ефіру – це про свідомість. Сьогоднішня тема ефіру – це про те, що навіть зараз, почавши ефір, економлячи собі і мені час, я відповідаю на питання. І першим питанням буде момент. Я люблю гратися в слова, в хорошому сенсі цього слова. Я надаю словам занадто важливого значення. Мене дуже часто в цьому навіть звинувачували всі мої знайомі. Ой, ти так прискіпуєшся до слів. Ой, ну ти там прям така серйозна. Ой, ну ти там прям так серйозно ста... Та, я така серйозна. Та, я така прискіплива. Та, чому? Якщо я в одній сфері, до прикладу, в реабілітації прискіплива, ну, ймовірно, що в других сферах я ж теж буду прискіплива. Але якщо я в сфері реабілітації прискіплива, і це фантастично економить, це не тільки вже мій вислів, це моя аналітика і статистика, це економить час, ресурси, тривожний стан не розтягується, я спеціалізуюся в кількох областях. Я навчила розбиратися з аналізами, не просто так. Я сканую людей, і завдяки цим навичкам і цим опціям я можу досить швидко розбиратися в питаннях або станах тіла і душі, котрі на перший погляд виглядають зовсім по-інакше. Що це треба проговорити саме в таких опціях, я не тривожуся, а просто йду за текстом. Або йду за покликом того, що мені хочеться сказати. Сьогоднішня тема ефіру е, має досить нестандартно зацікавлену назву. Що ж таке ІН'ЄКЦІЯ? Зараз на даний момент вона може мати дуже багато інших пояснень. Але у моєму розумінні ІН'ЄКЦІЯ, ну, по-перше, це боляче, скажімо так. По-друге, це специфічний фізичний формат. Два. Три. Це може бути ментальний формат. Чотири. Але це про щось, те, що людина може отримати через щось.
Ви знаєте, я неймовірно боюся м- уколів з дитинства. Я пам'ятаю дуже багато кумедних з цього приводу сцен, коли я казала мамі, що мам, скажи медсестрі, що мене нема, що я сплю. Я маю дійсно легкі руці. Ті, котрі просили мене виконати ін'єкції, а це була дуже різна категорія людей, між іншим, навіть тоді настільки була велика довіра до мене, ну і певні свої там розрахунки. Між іншим, ніхто, абсолютно ніхто із них не спитав мене про мій медичний сертифікат. Зараз поясню чому. Була довіра, був формат, була реакція, був результат. І головне, можливо, хтось пам'ятав такий вислів: важка, легка енергетика, важка тяжка рука. Між іншим, це все про те. Ви знаєте, може один майстер або навіть та же медсестра виконати цю послугу просто і легко, друга ж це зробить зовсім по-іншому. Я вже з огляду на ці всі питання, в котрих я зараз розбираюся і працюю, я розумію, що ще за тим стоїть ще три пункти. З яким наміром людина це робить? Про намір. З якою відповідальністю це робить? До речі, ми все говоримо сьогодні про дорослість. І я би казала дуже надголовне, з якою енергетикою вона це робить. Я неймовірно люблю людей. Я неймовірно обожнюю і допомагати їм, і консультувати. І ви знаєте, навіть втомлюючись ментально і психічно, і фізично, є деякі моменти, коли мені телефонують, коли мені надсилають смски. До речі, завжди дякуйте вашим спеціалістам. Завжди давайте зворотній зв'язок. Це не тільки про те, що ви, навіть розрахувавшися грошима з тим спеціалістом, ви йому дякуєте, ви розмножуєте і засіваєте зерна щедрості. Як це працює? Дякуєте ви, дякують вам. Платите ви, платять вам. Даєте фідбек ви, дають вам. Що таке фідбек для спеціаліста? Говорю про себе, від себе. Бувають дуже складні кейси. Буває, що люди реально обманюють спеціалістів і досить часто. І чим чіткіший буде ваш запит, чим чіткіше ви будете виконувати інструкції, ви ж приходите до спеціаліста, ви ж просите про допомогу, ви ж, сподіваюсь, хочете рішити свою задачу. Тому якщо ця задача постала, а це теж про ін'єкції. Чому? Тому що коли вже у вас щось болить, ви даєте ін'єкцію. Для чого ви даєте ін'єкцію? Щоб змінити цю ситуацію. І найчастіше це все відбуватиметься і буде відбуватися через біль. Я багато про це говорю. Біль більше.
Болезнь Бог лікує знаннями. Для чого даються хвороби? Для вторинної, первинної вигоди. Даються тоді, коли людина сама не дозволяє собі, або даються для трансформації, чи даються для якихось зупинок. Список може бути величезний. Але ін'єкція – це боляче. Це справді боляче. Я пам'ятаю себе, як це було. Але ж, знову ж таки, це та крайня міра, необхідна крайня міра, ну, намагатись треба так, коли вже те, що ви маєте, вже не працює і потрібні екстра міри. ІН'ЄКЦІЯ в сфері б'юті – це теж непросто, це теж боляче. Але є такі е, потреби, котрі люди хочуть задовільнити. Ви знаєте, все починається з того, що ви або задовільняєте свою потребу, або не задовільняєте. Тактичний приклад. Ефір був назначений на шістнадцяту тридцять. Але, знову ж таки, кожен ефір я буду дякувати своєму помічнику. Чому? Тому що є речі, котрі я можу зробити сама. Є речі, котрі потребують допомоги. Між іншим, це теж ін'єкція помочі. Ми швиденько змінили час, чого я намагаюсь максимально надавати якісний формат контент, ті задачі, котрі я поставила, виконувати, тому що я теж перед собою маю ін'єкцію відповідальності. Я заявила, я проголосила, я це маю виконати. Не хтось і не зважаючи на те, що є дуже багато прецедентів формат, коли Свята є. Ну, без гумору ми всі знаємо, про що йде мова. Свята приходить і Свята уходить. А ще графіки Світи дуже часто бувають і не співпадають, і е, буває все по-різному. Я би могла сказати, о, ну, раз не склалося, it's okay. Але ж ми говоримо сьогодні з вами про ін'єкцію дорослості. І вона може бути в будь-якому віці. В незалежності від вашого досвіду тут і на даний момент, відколи ви усвідомите, що ваше, свідо... ваше свідоме життя лише залежить від вашого усвідомленого підходу і формату. Не від мене, не від Антона, не від моїх помічників. В деяких сферах так. І я буду фантастично щаслива, якщо ці зерна почнуть проростати. Те, з чого хотіла я сьогодні почати ефір. Я свою ін'єкцію дорослості отримала досить жорстко і не раз. І я знаю, що серед глядачів багато хто із вас зразу пригадає, ой, і в мене це було, і в мене так було. Перша ін'єкція дорослості, ви не повірите, коли з нами трапляється. Тоді, коли ми появляємося на світ.
Банально, не банально, як хочете, так сприймайте. Ми через біль виходимо, через різні ситуації. Хто застав трошки радянські часи, пам'ятає про ці ін'єкції Б Ц Ж, по-моєму, так воно здавалося і так далі. Я з сином ходила по графіку. Ми робили все по графіку, тому що це про відповідальність, це про дорослість. Але одну із самих серйозних і неймовірно трагічно болючих ін'єкцій дорослості я отримала, коли я рано втратила батьків. До речі, мене ніхто не попереджав, що це буде так боляче. Мені ніхто не сказав, що це трапиться тоді-то і тоді-то і тоді-то. Є навіть такий вислів: роди, налоги, смерть і народження – це ті чотири фактори, до котрих неможливо підготуватися. Навіть якщо ви тисячу раз підготовлені, як показує наша сучасність, наша сучасність, коронавірус, ситуація в країні і ці всі моменти, котрі з цим всім пов'язані. Тому є сенс, є справді сенс виробляти в собі ці навички і звички дорослості. Усвідомлено розуміти, що може бути боляче. Але боляче найчастіше це про перехід. Боляче найчастіше це про трансформацію. Боляче найчастіше, коли хвора частина сигналить: зверни на мене увагу, прийми міри, дай мені ін'єкцію. Ті ж м, вітаміни, антибіотики, вся відновлювальна реабілітація, це все пов'язано з тим. Ми завжди будемо перед вибором. Кожну хвилину, кожну секунду, кожен день, кожну годину. З Полянською чи без Полянської ви все одно будете робити вибір. Але я вас закликаю робити цей вибір усвідомлено. Що ж таке ін'єкція дорослості або самості? Ми самі приходимо в цей світ, зазвичай самі йдемо. Це про те страшне, де, ну, десь приблизно відсотків сімдесят в практиці моєї консультанта звуче, звучала тема і звучить тема. Я боюся, що мене кинуть. Я боюся залишитися без чоловіка, без дітей, без кішки, без дому і так далі. Я боюся, що на старість мені нікому буде подати е, пляшку води і так далі. Це все про страхи і це все про те, що як ми патологічно, панічно боїмося самості. А що таке самість і що таке самотність? Це досить дві великі різниці. Самотність, до речі, може бути навіть коли у вас дуже багато родичів.
Я впевнена, що кожен знайде щось своє про себе в цьому ефірі. Це те, коли ви нібито, будучи в шлюбі, в стосунках чи з дітьми, відчуваєте отаке шкребуче, тривожне е- відчуття відчаю, ніби здавалось, у вас все є, але вас нема. Це та наша частинка, котра недозаповнета. Можна звинувачувати сусідів, батьків, родичів, дідусів, бабусів, тата, маму, кого завгодно, державу. А можна дати собі ін'єкцію дорослості і сказати: окей, це був досвід, але тут і зараз я, Полянська Наталя, приймаю на себе відповідальність за своє життя, незважаючи на. І тоді все потроху почне вимальовуватися і вставати на свої місця. Це не означає, що все буде гладко вазеліново. Це не означає, що у вас не буде викликів. Це не означає, що у вас не буде задачок з одною, двома, трьома зірочками. Але тут у голові, перш за все, ви будете звертатися до себе як варіант. А що я маю зрозуміти в цій ситуації? А що я можу з цієї ситуації взяти? А де я там накосячила чи ще щось? Можливо, в минулому чи багато крапки є. І тоді все постає трохи в іншому світлі. Самість – це про те, коли вам добре сам на сам. Це не про те, щоби ем, відокремитися від е, спільнот. Це не про те, що казати, все, я ухожу в ліс і я буду саме. Ні. Це про те, що давати собі час подумати наодинці. Давати собі питання, а що ж я хочу тут і зараз? Аж куди я іду? І про що я мрію? І що зі мною так чи не так? Це про ту внутрішню постійну роботу, котру кожна, на мою думку, людина має проводити сам на сам. Перша частина. Друга частина, коли ви точно сам на сам уже не справляєтеся. Тоді потрібні лікарі, психотерапевти, консультанти, масажисти, реабілітологи. Це може бути дуже велика когорта людей, яка справді може вам допомогти. Та ми створені за подобою Бога. Але ми живемо на землі. Ми живемо в сучасних реаліях. Де в сучасних реаліях тут і зараз ми вирішуємо задачки, котрі не зовсім небесного формату. Вони земні і матеріальні.
Звучить трошки отрезвляюче, але це так. Для чого потрібна ін'єкція самості? Я рішаю я. Це здоровий егоїзм, а не фокусіровка лише на тому, що лише я і все до побачення. Чому? Кожен із вас і із нас, і я в тім числі, приходять на землю для певних задач, своїх особистих і спільнотних. І лише тоді, коли ця людина, чи персона, чи особистість задовільняє і свої потреби, і стає цінною, потрібною для інших, лише тоді у просторі баланс. Але тільки після того, як вона задовільнить свої особисті потреби. Тому що голодна людина не може говорити з вами про. А людина, котра не закрила свої емоційні потреби, вона не може говорити. До речі, говорять, правда говорять, але це викривлені зеркала. Ін'єкція самості – це про те, що взяти відповідальність за свій моральний стан, емоційний, фізичний, фінансовий. Це про кар'єру, це про розвиток. Це не про те, що постійно бігати чи не бігати. Це лише все про те, що я керую своїм життям. Я би могла застрягти у цій позиції відчаю і так далі досить надовго. Тому що мене ніхто не готував, що в житті може бути боляче. Як стверджує пані Тараріна, і я дуже з нею згодна після того, як я пройшла її курс про втрати, там була така цитата: «Нас ніхто не учить і не готує до болю і до втрат. А життя, як би це зараз цинічно чи трагічно не прозвучало, це про втрати». Хвилинка гумору. Ми втрачаємо нігті в певний час. Ми втрачаємо волосся в певний час. Наші речі зношуються, наші продукти псуються. Сьогодні, вважаючи на те, що Свєта приходить трохи нерівномірно, мені довелося певну кількість продуктів просто виставити до сміттєвого баку. І у мене було б дві позиції, якби в мене не було ін'єкції самості, свідомості, дорослості. Я би жалілася або дзвонила, або возмущалася, або агресувала. Або я прийняла рішення просто ці продукти винести, звільнити простір і місце і поставити галочку в своєму списку задач. Я це зробила. До речі, про звільнення. Ми ж прибираємо. Нігті підстригаємо, зуби лікуємо, приміщення прибираємо, в шафах прибираємо. В оригіналі. До речі, це теж про дорослість. Воно самося не зробить. Воно самося не розсмокче, воно самося не рішить. Є лише одиничні випадки, де дійсно треба сказати: Боже, я знаю, що ти зробиш для мене якнайкраще, Я даю тобі формат рішити замість мене так, як для мене якнайкраще. Я сама зіштовхуюся кожен раз із цими такими форматами, і коли я про це говорю своїм клієнтам, у них спочатку шок. Я дуже хочу те, що я дуже хочу. Але за цим фанатизмом інколи може стояти дуже висока ціна. І коли ми проговорюємо, прописуємо, зазначаємо і кажемо, а далі як? Далі те, що дійсно ваше, воно буде тільки вашим. двадцять років назад, коли я почала лише говорити за психосоматику, деякі люди крутили у візка і говорили те, що вони говорили. До речі, говорять і зараз, і по нинішній день. Але моя ін'єкція самості, свідомості дорослих допомагає мені вже не звертати на них увагу. Собаки лають, караван йде. Але я рухаюся, вони вже не зможуть мене зупинити. На які речі я можу звернути увагу і прислухатися? Це може бути мій особистий консультант, мій тренер, мій коуч, мій лікар, спеціалісти з тієї області. Всі знають, і це вже давно не анекдот, про стосунки Полянської з технікою. Колись вони казали, ті, хто казали, що це прикол, не викаблучуйся, ти вже доросла дівчинка, давай. Ні. Ще на одному із семінарів я почула таку мега круту цитату. Я не розвиваю свої недостатки. Я вдосконалюю свої достоїнства. І це був ще один крок до того, щоб я розвивала свої компетенції, а не розвивалася в плані того, що зроблю я шарлотку через так чи через так. Це такий примітивний приклад, але сам факт. Мої руки на даний момент і моя голова – це два мої мощні інструменти. Коли мені е, питають мене, чи, е, що мені треба для того, щоб я приїхала на консультацію, чи я кажу, от вона я. Але я над цим працювала, я з цим працювала. Як зробити так, щоб я стала універсальною, незалежною? До речі, це теж про ін'єкцію самості. Це теж про ін'єкцію дорослості. Може, досить скиглити. Може, досить жалітися. Жаліти себе грамотно треба. Це вже не тоді, коли Полянська реально каже все, а ще чуть-чуть, і ще два дня, і ще двадцять п'ять клієнтів. Ціна питання дуже висока, мега висока. І вона буде захмарно зашкальною. На касі будуть всі абсолютно. До речі, коли ви приходите в магазин, вибираєте десь в якихось відділах і приходите на касу, ви ж не кажете, ой, ви знаєте, в мене не вистачає сорок гривень, але ви мені подаріть, тому що я завтра подорослішу і принесу гроші. М? Смішно, правда?
ІН'ЄКЦІЯ – це боляче, але потрібно. ІН'ЄКЦІЯ – це про специфічний комп'ютерний чіп, котрий ви сюди вставляєте і кажете, я доросла. Але це не означає, що я не можу не просити допомоги. Це просто означає, що я спочатку пробую сама, а далі я, бачачи, що я не справляюся, я прошу поміч. І це не тільки лише про безпорадність, це про смілість попросити поміч. Це про смілість рішитися, рішити свої задачі. Це все про те, що двіж не тільки лише Париж. Хоча, якщо звучить французька тема, у мене днями завершився дуже нестандартний французький квест. До речі, я до нього теж не була готова. Але це про виклик. Це про укол самості. Полянська, ти це зробиш? Але це Полянська інколи робить не сама. Я тішу і молю Бога, що в моєму оточенні є люди, котрим я можу зателефонувати. І інколи це дзвінок, якщо тобі не складно, або якщо буде така можливість, ті, кого стосуються ці слова, одразу зрозуміють і напишуть мені під цим ефіром. Мені потрібна гурка чи кабаса. Мені потрібно те-то і те-то. Чому? Тому що коли телефонують мені, і якщо це навіть не в моїй компетенції, а я намірена дорослість і самість, я прикладу зусилля і зроблю це. Ін'єкції – це про дорослий погляд і смілість подивитися правді і страху в очі. Це про те, що ви не можете бути постійно в пелюшках і в садочку. Хоча хтось це так і робить, але вони дурять не нас, а в першу чергу себе. дві тисячі двадцять четвертий рік, зараз трохи езотерики, рік карми і розрахунків. Хочете ви того чи не хочете, дуже багато мені людей стало писати, Наташка, я тільки подумала, воно збулося. Блін, я тільки це рішила. Зараз все буде відбуватися саме так. До чого призиваю вас я і закликаю? Не бійтеся бути собою, не бійтеся падати, не бійтеся помилятися, не бійтеся уколів. Бійтеся не встигнути. Бійтеся застрягнути. Бійтеся тоді, коли ви отак повернетеся і скажете, блін, а я могла чи міг.
Бійтеся не наобійматися вчасно. Бійтеся не налюбитися вчасно. Будьте голодними свого життя. Купляйте, організовуйте, звертайтеся, пишіть. У мене насправді величезний список компетенцій. І ви знаєте, практично жодній людині я ще не відмовила. А якщо й відмовляю, на це є моя ін'єкція дорослості, коли починають користуватися і чіпляються, щоб Полянська чарівний порошок дала, подула і рішила. А ми не будемо цього робити. Що роблю в реабілітаційній практиці зазвичай я? Як тільки людина трішечки вже стабілізувалася, я роблю ось так і кажу, я переходжу до других задач, других людей. Не будьте жадними в плані помочі. Будьте жадними в плані розвитку інформації. Організовуйте самостійно свої ін'єкції самості дорослості. Якщо ні, буду рада допомогти. Цей ефір заряджений в прямому і переносному значенні цього слова. Сьогоднішні жаркі дні – це про те, що ми теж до цього були не готові, хоча екологи закликали дуже давно. Хай вони собі поговорять. Точно так колись сприймали мене. І навіть тепер декотрі сприймають. Але проходить час, деякі речі відбуваються і збуваються, і тоді дзвінок. Блін, ти накаркала. Окей. Я не маю вам подобатись. Ви не маєте мене, як кажуть на Закарпатті, це мій вислів, облизувати, цілювати, обнімати. Ви це не зобов'язані зробити. Але якщо ви звертаєтеся до спеціаліста формату Наталі Полянської чи ще когось, ну блін, майте смілість дотриматися тих інструкцій, дайте собі час, пробуйте і йдіть. Не чекайте просто манни з небесної, беріть горщик, варіть, і хай вона буде. Але ви не зобов'язані мене любити. Мінімум, що ви можете зробити, поважати. Бо вийти в ефір, зробити контент, зробити розсилку, сформувати, подумати. Я не говорю, тому що мені скучно. Я говорю, тому що я не можу не ділитися. Це моя доросла позиція. Пекар пече, а я роблю те, що, для чого я дана. І чим більше ви будете віддавати, тим більше будуть віддавати вам. Це закони простору. Бійтеся не встигнути. Але не бійтеся заглянути туди, де дуже страшно. Є така цитата, я вам сьогодні її дарую і завершаю.
Страшно інтересно вдруг получиться. Є люди, котрі давно це практикують. І запам'ятайте ще одну цікаву річ. Вона не тільки езотерична, дешевше грошима. Ви прийшли, розрахувалися, ви оплатили чек. А коли будуть забирати від вас ресурсом, здоров'ям, стосунками і так далі, це зовсім інші, хотіла сказати, валютні розрахунки, значить так і буде. Усе дешевше грошима, тому що це фіксована сума. Намагайтеся завжди розраховуватися, намагайтеся завжди дякувати. Ви не знаєте, котра людина стане вам у нагоді. Ви не знаєте, який чек потребує життя у вас. Але ваші чесні, чисті розрахунки. Платіть по рахункам. Намагайтеся вчасно, беріться за більші цілі. Сідайте на шпагат, розтягуйте свій формат, і як фізичний, так і ментальний, так і фінансовий. Бо за цим ваш ресурс, і лише так ви розвиваєтеся і зростаєте. Кому потрібні ін'єкції, звертайтеся. Всім па-па!